Білий дім пояснив, навіщо Пригожину Бахмут. Деталі розкажу у цьому випуску. Ви на "Фабриці новин". Я Анастасія Федор. Керівнику приватної військової компанії "Вагнер" Євгену Пригожину потрібен Бахмут через родовища в районі міста. Про це пише Reuters із посиланням на представника Білого дому. Сполучені Штати вважають, що Пригожин зацікавлений в отриманні контролю над сіллю і гіпсом шахт поблизу утримуваного Україною міста Бахмут. Є ознаки того, що одержимістю Росії Пригожина Бахмутом керують фінансові мотиви, сказав виданню американський чиновник. Раніше Сполучені Штати звинувачували російських найманців у використанні природних ресурсів у Центральноафриканській Республіці, Малі, Судані та інших країнах для фінансування війни Москви в Україні. Тоді Росія відкинула ці звинувачення і назвала їх антиросійською люттю. Між тим, видання Радіо Свобода припустило, що йдеться про Артемівське соляне родовище, найбільше в Європі, розташовано недалеко від Бахмута. Також видання звертає увагу, що останнім часом в районі міста Соледар, де розташоване підприємство з переробки солі «Артемсіль», збільшилась інтенсивність бойових дій, у яких беруть безпосередню участь найманці ПВК. Інформацію про бої за Соледар також підтвердив Євгеній Пригожин. Що ж до втрат, то путінський кухар на них взагалі не зважає. Як розповів Reuters той такий американський чиновник, з 50 тисяч найманців Вагнер вже втратив 4 тисячі убитими і 10 пораненими. З них понад тисяча вбитих в період з кінця листопада до початку грудня поблизу Бахмута. Але скільки б завербованих зеків не кидав Пригожин у місто, Бахмут став кісткою в горлі окупантів. Тому керівник ПВК Вагнера вже шукає виправдання, чому найманці не окупували місто, і намагається перекласти відповідальність за свій провал на Міністерство оборони Росії. Так днями він заявив, що Збройні сили організували щонайменше 500 рубежів оборони. Мовляв, його так звані бійці днями борються за кожен будинок у Бахмуті. Я нагадаю цитату. Артемовск, Бахмут – это крепость в каждом доме. Что такое прорвать оборону? Я вам скажу, что такое прорвать оборону. Это сегодня один дом взял, прорвал оборону. А за этим домом еще одна оборона. Правильно? И не одна оборона. Таких линий обороны сколько в Артемовске рубежей обороны? Наверное, если сказать 500, мы не ошибемся, да? Каждые 10 метров рубеж обороны. Кінець цитати. Проривати оборону для вагнерівців означає знищувати усе на своєму шляху. Компанія Maxar Technologies опублікувала супутникові знімки з селища Опитне у передмісті Бахмута, зроблені 1 серпня 2022 року та 4 січня 2023 року. Ви лишень подивіться, від населеного пункту майже нічого не залишилось. Нині там вже кілька місяців йдуть важкі бої.
А от про ситуацію в самому місті розповідають наші бійці. За їх словами, про хоча б тимчасове припинення вогню навіть і не йдеться. Давайте послухаємо.
Про обіцяне перемир'я і зупинку вогню взагалі не йде ніякої мови. Отака обстановка в нас, друзі. Ми тримаємось, хлопці тримають, але потрібна більше суттєва допомога, крім побажань.
І декларованих, не просто декларований.
Нас зараз обстрілюють дуже-дуже плотно. Це сьогодні Різдво. Ось так вони виконують те, що самі собі напридумували. Але все є Україна, і перемога буде за нами.
Раніше очільник Донецької ОВА Павло Кириленко повідомив, що через постійні обстріли та спроби штурму з боку російських військ Бахмут зруйнований більш ніж на 60%. Однак наші захисники мужньо боронять місто і не дають окупантам просуватись. Вірте і підтримуйте Збройні Сили України. І дивіться «Фабрику новин».